У нас є чисто творчі виробники окремо, які виробляють його творчу частину. У нас є розповсюджувачі або транслятори. І у нас є, звичайно, глядачі, слухачі, тобто споживачі українського культурного продукту. І, власне, сформулювати на них на всіх одну ідеологію є задачею кожного з цих круглих столів або громадських обговорень, які зараз ідуть в Україні. Наше не буде виключенням, єдине, чим воно двома питаннями воно буде відрізнятися. Перше, що воно вчасно майже почалося, лише на хвилину пізніше. Ми не чекаємо вельможних гостей. Підійдуть вельможні гості, сядуть з нами рядком і будуть розмовляти. Друге, у нас, як у кожного живого обговорення, дуже динамічне коло учасників, тому є, ми проведемо круглий стіл в такому форматі. Почнемо ми з того, що кожен, хто сидить за цим столом, матиме одну хвилину для виступу. Протягом цієї одної хвилини він повинен оголосити основні тези свого виступу, тобто тему, на яку говоримо, і своє ставлення до проблеми. Після, е, перше, треба відрекомендуватися. Якщо ви представляєте якусь організацію, то сказати кого. І далі протягом однієї хвилини оголосити тези свого майбутнього виступу. Коли ми пройдемо коло, от Віталій буде займатися конструкцією наступних, е, наступних виступів, ми спробуємо підв'язати виступи тематично так, щоб вони е, структурно е, мали якийсь вигляд структурної дискусії. Ну і ще одне наша відмінність нашого круглого столу: у нас нема заготованого рішення. Тобто ми не знаємо, що ми з вами вирішимо, і е, результуючий документ буде писатися модераторами під час тезового, під час круглого столу, потім ми його також тезово вам оголосимо, а потім кожному учаснику, я сподіваюся, що всі зареєструвалися і залишили свої координати, кожному учаснику надішлемо результуючий документ, щоб ви могли його протестувати у встановленому законом порядку. Тобто, да, крім того, у нас буде жорсткий хронометраж, у нас є секундомір. От, ми його зараз включимо і е, будемо, власне, по секундоміру міряти секунди. Так.
Секундомір відстандартизований, відповідає українським стандартам.
Так. Так.
Українська секунда, кожна секунда українська.
Кожна секунда українська. Е, наш хронометрист буде е, тихо говорити в мікрофон. п'ятнадцять секунд залишилось до кінця виступу, якщо виступ триває одну хвилину. Хвилина і тридцять секунд, якщо виступ триває п'ять хвилин. Основний виступ буде тривати у всіх нас п'ять хвилин. Репліки не більше тридцяти секунд і тільки за дозволом модератора. Це не тому, що модератор такий грозний, а просто тому, щоб ми не перетворювали на стихійну суперечку. Отже, будь ласка, першу хвилину. Спочатку <clears throat> беремо собі одну хвилину, тобто ми як модератори, ми як модератори теж будемо притримуватися цього регламенту, і оцей спіч, який був аж дві з половиною хвилини, він останній з модераторських уст. Зараз починається одна хвилина.
Ми, брати Капранови, письменники і видавці, ми зголосилися модерувати цей круглий стіл, оскільки наша основна професія, наш основний продукт – книжка, він такий самий складний, як, от, наприклад, музичний продукт, наполовину він культура, наполовину він товар. І, власне, всі державні спроби регулювати цей ринок стосуються його завжди як товар, а культурна специфіка цього продукту завжди залишалась за бортом. Нам дуже цікаво, як в сусідніх галузах, яка є думка, а зараз збурена, власне, музична галузь, яка є думка на цю тему, які є способи вирішення, бо ми свого часу в боротьбі з державою за визнання книжки продуктом культури потерпіли фіаско. Попри те, що нам залишили податкові пільги, ніякої державної підтримки і ніякого особливого регулювання як перспективного культурного продукту на сьогодні книжка не має. Тому я до слова запрошую пані Віру, ви як господиня. Скажіть, будь ласка, одна хвилина у вас є.
Дякую. Я дуже е, тішуся, що можу вас всіх вітати в нас. Ми не мали до цього часу спеціального проекту з культурної політики, а все, що ми робимо, це аналіз державної політики в різних сферах. І ми це робимо за дуже жорсткими такими правилами, стандартами. І я оцю хвилину хотіла би потратити, чи вже не хвилину, на те, щоби, <laughs> на те, щоби якраз дуже коротко ну, запропонувати от, використовувати цей стандарт.
Господині можна.
Дуже важко досягнути якогось результату, якщо немає спільного або просто навіть якогось бачення майбутнього, оцього майбутнього, яке буде досягнуте завдяки спільним діям чи окремим діям. Тобто, що буде, якщо ви дістанете той, ті квоти чи той продукт український, і як воно має виглядати? Друге, а які проблеми треба сьогодні вирішувати? Це інституційні чи виключно законодавчі, чи бюджетні? Як вони виглядають в цифрах? Які рішення і які є перешкоди до цих рішень? Яка ціна нероблення цього для країни, для... І це все.
Завершуйте, завершуйте, да?
І в кінці, в кінці, звичайно, зацікавлені сторони, аналіз зацікавлених сторін, бо вони об'єктивно є негативні або позитивні до рішень, чи урядових, чи громадянського суспільства, і план дій календарний.
Пані Віра, ми докладніше в, в другій половині.
А ну знаєте, ну
Олексій Кляшторний. І представляєте ви?
я представляю, звичайно, зазвичай профспілку «Народна солідарність», але я не переконаний, що це частина, власне, профспілкової політики, це, можливо, моя особиста ініціатива і частини членів профспілки, бо ми формального рішення не приймали.
Але ми, як і всі інші українці, є сьогодні, ну, перед певним викликом, коли ми відчули, що є неповага до наших прав, до наших законних інтересів, і на цей виклик треба було якось реагувати. Тому ми разом з друзями от, виступили серед ініціаторів проведення сьогоднішнього обговорення. Ми хотіли, додам ще, ми хотіли реагувати якось конструктивно.
п'ятнадцять секунд. Угу.
Тобто не лише ні, але і запропонувати щось.
Тобто у вас є пропозиції. Дякую. Наступний. Прошу.
Андрій Юсов, Холодноярська ініціатива, радіослухач. За цим столом присутня величезна кількість, безумовно, фахових людей, які знають, що робити, щоб впорядкувати ситуацію на нашому вітчизняному радіопросторі. Але ситуація полягає в тому, що ні фахівців, присутніх за цим столом, ні багатьох інших, які вже висловили свій подив і обурення з приводу ініціативи Олени Бондаренко, влада, більшість, вона персонально і партія регіонів не чує і навряд чи буде слухати, тому що головне в цій проблемі, в проблемі квот вітчизняної музики в радіоефірі, це проблема не фахова і дискусія не лише в фаховій площині. Проблема мотивації. А мотивація, на жаль, є політична і політична для держави України знаком мінус. Сьогодні частина влади, сьогодні частина влади, а зокрема Олена Бондаренко, Вадим Колісніченко і, безумовно, Дмитро Табачник, працюють чітко на курс деукраїнізації України, використовуючи як риторику певне європейське законодавство і підтягування до європейських стандартів.
п'ятнадцять секунд. Час.
Розуміючи це, відповідно, мусимо реагувати. Дякую.
Дякую. Наступний.
Євген Золотарьов, я теж, як і Андрій, представляю Холодноярську ініціативу. Я переважно не дивлюсь телевізор, не слухаю радіо, тому е, начебто мене е, не дуже торкається безпосередньо зазначена тема, але мене цікавить, аби ця країна е, стала зручним місцем для прожиття, проживання і для тих, хто дивиться телевізор і слухає радіо, і для таких, як я. Отже, я прийшов сюди для того, щоб солідаризуватися, так? А також мене бентежить те, що українська держава, яка позначена на нашому банері, вона відмовляється від своєї культурної суб'єктності. Я не говорю вже про цивілізаційні якісь амбіції, але навіть як національна культура, вона українській державі виглядає, що не потрібна.
п'ятнадцять секунд.
Тому мене цікавить, власне, візія, утопія майбутнього, тої ідеальної держави, та в тому числі в розрізі культурного продукту. Дякую.
Час.